Так, що в нас тут? Так, якийсь одяг. Угу. Майка. Піжама. Ночнушка. Ну, коротше, щось з той опери. Чи майка, чи піжама, чи ночнушка. Мені личить такий колір. <laughs> Так, добре, що за бренд? Quiz E38. Це розмір, я так розумію. 38 є. Ну, така майка. Дівчата, пік моди на цю весну, літо, отвічаю. 100% піде. Ні, спочатку я запропоную дружині. Якщо дружині не сподобається або не буде потрібне, але вона з такими бретельками не носить нічого взагалі. Тому, скоріш за все, піде в Телеграм, де ви зможете це придбати. А ціна гривень 100. Я думаю, нормальна ціна за кофту.